Ефективність тренувань тим більше, чим більше ви пітнієте. Тіло розігрівається і жир тане. Цього можна досягти не тільки виснажливими вправами. З Hot Shapers ви пітнієте і без тренувань, а під час тренувань пітнієте ще більше. Бриджі, які можна носити кожен день і які дозволяють вам пітніти без тренувань. Пітніти і пітніти. Саме так у Hot Shapers ви пітнієте в кілька разів більше, ніж в іншому одязі. Коли ви займаєтесь буденними справами, ви пітнієте. Коли ходите, ви пітнієте. Коли тренуєтесь, ви пітнієте. Коли відпочиваєте у Hot Shapers, теж пітнієте. З потом з організму виходять токсини, а жир тане і тане.
Я ніколи так не пітніла, як у Хот Шейперс, і я нарешті схудла. Я ношу їх зранку до вечора щодня, і я схудла. Добре виглядаєш, почуваєшся і худнеш.
Секрет Hot Shapers в їх дизайні та технології Neotex, що збільшує температуру вашого тіла при контакті зі шкірою. Остання інновація в текстильній галузі. Внутрішнє покриття дозволяє вам більше пітніти. Зовнішнє вбирає піт і зберігає бриджі зовні сухими. Ви пітнієте, а цього ніхто не помічає. Ви пітнієте значно більше, спалюєте більше калорій, зменшуєтесь у розмірі, втрачаєте вагу. Ви пітнієте, а жир тане і тане і тане, а ви худнете.
I wear it as high-waisted shorts, and I start sweating as soon as I put it on.
Я їх ношу як шорти з високою талією і починаю пітніти, як тільки вдягаю їх.
I feel the heat mold my figure, and the best part is that I sweat and you can't even tell.
Вони виглядають як звичайний одяг, але я одразу в них пітнію.
Using them makes me happy.
В них дуже зручно, мені подобається.
I love them. Do I like my Hot Shapers?
Чи комфортні Хот Шейперс?
I love it. It's super cool.
Так, дуже комфортні.
Hot Shapers – м'які та легкі бриджі, міцні та водночас еластичні, дуже зручні та універсальні. Їх можна носити в якості верхнього одягу чи під одягом, ніхто не помітить. Вони окреслюють вашу фігуру, тонізують ноги, підтягують сідниці, зменшують талію та розгладжують живіт. Їх гладенький безшовний пошив не залишає слідів на шкірі та є непомітним під одягом. Hot Shapers – бриджі, під якими жир тане, тане і тане. У них можна рухатись як завжди, а худнути при цьому як ніколи. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте бриджі Hot Shapers за вигідною ціною. У комплекті ви також отримаєте цю зручну спортивну сумку. Але це ще не все. Також ви отримуєте керівництво зі здорового та смачного харчування на кожен день, а також зручний метр для легкого вимірювання ваших успіхів з Hot Shapers. Замовляйте бриджі Hot Shapers зі спортивною сумкою, інструкцією зі здорового та смачного харчування та метром за неймовірною ціною. Вдягайте Hot Shapers щодня та будь-куди. Худніть, набирайте форму та очищайте своє тіло як ніколи раніше. Усе це тепер можливо завдяки парі нових Hot Shapers. Чого ви чекаєте? Надайте форми своєму тілу завдяки Hot Shapers. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.
Ви добре виглядаєте і почуваєтесь. Вони допомагають підтримувати поставу та худнути.
Вони пристосовуються до вашого тіла, як друга шкіра.
Your body like a second skin. You can't feel it.
Ви їх не відчуваєте.
And you can wear it under your clothes. It is completely unnoticeable.
Їх можна носити під одягом, а вони непомітні.
Деякі предмети одягу відносяться до повсякденного, інші до тренувального. Hot Shapers – це бриджі, які можна носити щодня або тренуватися в них і худнути. Вдягайте їх, коли прогулюєтесь, бігаєте, ідете за покупками, проводите час з дитиною, катаєтесь на велосипеді, займаєтеся роботою по дому і навіть ідете на роботу. Hot Shapers збільшують температуру вашого тіла при контакті зі шкірою. Вони стимулюють фізичну активність, примножують енергію та окреслюють вашу фігуру. У Hot Shapers, що б ви не робили, ви пітнієте і пітнієте і пітнієте. Так, ви пітнієте у кілька разів більше, ніж в іншому одязі, і разом з тим худнете.
We find ourselves visiting the home of Giselle, who, since she had her baby, has been having just a few weight control issues for which we'll be providing the solution with Hot Shapers.
Ми вирішили завітати в гості до Жизель, яка бажає схуднути після народження дитини. Для вирішення її проблеми ми запропонуємо наші Hot Shapers, тож знайомтеся.
So now let's meet her.
Привіт, Жизель.
Hello, Giselle.
Hello, come in.
Привіт, заходь.
Thank you.
Дякую.
Well, Giselle, we're here now in your home because we want to help you solve your problems.
Тож, Жизель, ми у тебе вдома, адже хочемо вирішити твої проблеми.
So tell us exactly what they are.
Тож розкажи нам про них детальніше.
Before we discuss the problems, I want to show you my blessing.
Перед обговоренням я б хотіла розповісти про своє щастя.
My blessing is that I have this precious baby. His name is Noel.
Моя радість – це моя люба дитинка, яку звати Ноель.
Noel, say hello to Natty. And well, as you might know, having a baby doesn't just change your life, it also changes your figure and your body.
Ноель, привітайся з Натті. І, як вам відомо, дитина змінює не лише ваше життя, а й вашу фігуру.
So from there, to get back to how you looked before is pretty complicated.
Тож повернути свою колишню фігуру досить таки важко.
<laughs>
Mm-hmm. Well, Giselle, what do you say we just put Noel in his stroller so that you can show us what areas of your body you're having the most trouble with?
Отже, Жизель, пропоную покласти Ноеля в коляску, щоб ти показала нам найпроблемніші частини свого тіла.
Uh, Natty, well, primarily it's the abdominal area.
Наті, передусім це область живота.
Obviously, when you've had a baby, you start to notice the love handles, belly that's still there.
Після народження дитини ти починаєш помічати жирові складки, животик, що залишається.
And let me just tell you that I took good care of myself during my pregnancy, but, well, you know, none of us can get away with not having it, so then I've had some trouble getting rid of it.
І зізнаюсь тобі, я добре доглядала за собою під час вагітності, але ти ж знаєш, нікого з нас це не обходить стороною, тож я мала певний клопіт.
Well, right here I have your solution.
Що ж, у мене в руках рішення твоєї проблеми – Hot Shapers.
These Hot Shapers. It's an article of clothing that you can wear every single day, at any time.
Це бріджі, які можна носити щодня, у будь-який час.
And with these, you are gonna sweat, sweat, and sweat even more.
В них ти пітнітимеш, пітнітимеш і пітнітимеш.
And we promise you that you're going to reduce that belly and even get rid of it as well as those love handles.
І обіцяємо, твій животик зменшиться, і ти навіть позбудешся його разом із жировими складками.
So what do you think?
Що скажеш?
Well, then sign me up.
Я згодна.
Fantastic.
Невже таке можливо?
So you'll agree to try Hot
Тож ти згодна
I'm in a
Shapers.
спробувати Hot Shapers?
hundred percent.
Так.
Well, folks, we're back at Giselle's house because we're anxious to see the results.
Друзі, ми знову вдома у Жизель, адже ми хочемо побачити результати.
<laughs> Hello,
Hello, Giselle.
Привіт, Жизель.
come on in.
Let's go.
Привіт, заходь. Ходімо. Як ти?
How are you?
Добре, Наті, дякую.
Good, Natty. Thank you. I've been dying to measure the results.
Не дочекаюся, щоб заміряти результати.
And we're anxious to see them.
Ми теж не можемо вже дочекатися.
And from what I can see, you're also wearing your Hot Shapers, and they look fantastic on you.
І як я бачу, ти і зараз у Hot Shapers, і вони чудово виглядають
Oh,
Tell
на тобі.
thank you.
us about it.
Розкажи про них.
Well, yeah, Natty, let me just tell you that I'm extremely happy.
Так, Наті, зізнаюся тобі, я просто щаслива.
The Hot Shapers, as you can see, adjust to your figure, and they really help.
Hot Shapers, як бачиш, пристосовуються до фігури і справді допомагають.
They mold you, while at the same time you're losing weight.
Вони облягають тіло, і ти худнеш.
Incredible. And I have to tell you that you look noticeably
Неймовірно, виглядаєш ти помітно стрункішою.
The reality is that it's not really magic. It's because I haven't stopped sweating, even though no one's noticed.
Насправді це не диво. Це тому, що я не переставала пітніти, хоча цього ніхто не бачив.
When I want them sporty, I'll fold them Down. And when I want to have a more classic look, let's say if I'm going to the store, well, I simply just cover them and that's it.
Коли я хочу виглядати спортивно, я приспускаю їх. А коли хочу мати більш класичний вигляд, скажімо, щоб вийти в магазин, я просто прикриваю їх.
I'm ready to go out.
Ось так.
And no one even notices.
Я готова до виходу.
That's the best part.
І ніхто і не помітить.
So then the pants that you wore when we came here for the first time, do they still fit or are they too big?
І це найголовніше. Тож штани, в яких ти була, коли ми вперше до тебе приходили, вони все ще добре сидять чи завеликі?
They were the green ones, right?
Це були зелені, так?
It's been weeks, a few weeks.
Наті, вже кілька тижнів, зізнаюся чесно, вже досить давно я їх навіть не вдягаю, адже я повністю змінила свій гардероб.
I can honestly say it's been long enough that I don't ever wear them because I've had to totally replace my entire wardrobe. That's been the great part.
Ми прийшли за доказами.
We've come to see the proof, so you have to find those same pants so that we
Тож знайди ті самі штани,
Okay.
can see and measure them to know if you really have lost weight, even though I can already see you're a lot slimmer.
щоб ми могли виміряти їх і пересвідчитися, що ти справді схудла, хоча я це і так бачу.
Let's have a look, Giselle.
Отже, дивимося, Жизель.
Wow.
So tell me, do you have a belt that I can borrow?
Ого! У тебе є пояс, який можна позичити?
I think we have to find you one immediately.
Треба негайно підшукати його тобі.
You look a lot slimmer around the waist.
Ти виглядаєш значно стрункішою у талії.
Your love handles are completely gone and your tummy looks amazing.
Жирові складки повністю зникли, а живіт виглядає неймовірно.
No, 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 definitely, uh, no belly, no love handles.
Ні-ні-ні, справді, ні живота, ні жирових складок.
Now, now I really do want to show off my figure again.
Тепер я знову залюбки демонструватиму свою фігуру.
I do.
І тепер у тебе на один чи два розміри менше, адже ці штани
And you've gone down a size or two because those pants definitely no longer fit.
Like I said before, a brand new wardrobe.
завеликі. Я вже казала, що повністю оновила гардероб.
As for these, I only kept them to use as proof.
Ці я зберегла як доказ.
Otherwise, I would have gotten rid of them too.
Інакше я б теж давно їх позбулася.
<laughs>
Great, so then let's summarize all of the benefits of Hot Shapers.
Чудово! Тож давай підсумуємо усі переваги Hot Shapers.
You sweat and nobody notices.
Ти пітнієш, і ніхто цього не бачить.
You lose weight, you go down in size.
Ти худнеш, ти втратила розмір.
They're versatile, comfortable.
Вони універсальні, зручні.
What else do you need? Hot Shapers.
Що ще треба? Hot Shapers – це рішення.
The solution.
Технологія Neotex, за якою зроблені Hot Shapers, збільшує температуру тіла при контакті зі шкірою. Внутрішній шар, контактуючи зі шкірою, працює природним шляхом і збільшує ефект від потіння в кілька разів. Так просто піт спалює калорії, виводить токсини та сприяє схудненню. Зовнішній шар вбирає піт, запобігаючи проникненню вологи крізь тканину. Ви пітнієте і пітнієте і пітнієте, а ваші Hot Shapers залишаються сухими.
Вони такі зручні.
Using them makes me happy.
Я люблю Hot Shapers.
I love them.
Коли виконуєте роботу по дому, пітнійте. Коли ви тренуєтесь, пітнійте ще більше, а коли відпочиваєте, то теж пітнійте. Саме так, пітнійте більше у Hot Shapers. Це бриджі, в яких жир тане і тане і тане. Рухайтесь, як завжди, і худніть як ніколи у Hot Shapers.
Look how it shaped my figure.
Подивіться, як вони окреслили мою фігуру.
I have lost more weight than when I strict diet.
Я схудла більше, ніж після суворої дієти.
Hot Shapers виготовлені з Neotex. Їх внутрішнє покриття змушує вас більше пітніти, а зовнішнє абсорбує вологу. Ви пітнієте, а Hot Shapers завжди залишаються сухими.
I lost seven pounds.
Я схудла на три кілограми.
The results are visible, but you can't notice my hot shapers at all.
Результат помітний, а мої Hot Shapers – ні.
Телефонуйте прямо зараз і замовляйте бриджі Hot Shapers за вигідною ціною. У комплекті ви також отримаєте цю зручну спортивну сумку. Але це ще не все. Також ви отримуєте керівництво зі здорового та смачного харчування на кожен день, а також зручний метр для легкого вимірювання ваших успіхів з Hot Shapers.
Замовляйте бриджі Hot Shapers зі спортивною сумкою, інструкцією зі здорового та смачного харчування та метром за неймовірною ціною. Вдягайте Hot Shapers щодня та будь-куди. Худніть, набирайте форму та очищайте своє тіло як ніколи раніше. Усе це тепер можливо завдяки парі нових Hot Shapers. Чого ви чекаєте? Надайте форми своєму тілу завдяки Hot Shapers. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз. Hot Shapers бриджі на кожен день, універсальні, практичні та функціональні. Як тільки ви їх вдягаєте, то відчуваєте, як вони облягають тіло, підкреслюють фігуру, а жир тане і тане і тане. Ви пітнієте у кілька разів більше, ніж в іншому одязі. Коли ви займаєтеся буденними справами, ви пітнієте. Коли ходите, пітнієте. Коли тренуєтесь, пітнієте. Коли відпочиваєте у Hot Shapers, теж пітнієте. З потом з організму виходять токсини, а жир тане і тане. Hot Shapers. Рухайтесь, як завжди, і худніть, як ніколи.
Сьогодні ми вибралися у парк для проведення тесту з потіння.
Today we're outside in a park because we're gonna do the sweat test. Yes, with Hot Shapers.
Звісно ж, в наших Hot Shapers.
We're here with and she's wearing, as you can see, just regular exercise pants.
З нами Луз Адріана. Вона одягнена, як ви бачите, у звичайні тренувальні штани. Але з нами також Анжела.
But we're also with Angela.
Анжела одягнена у Hot Shapers.
And Angela is wearing Hot Shapers.
Тож ми попросимо їх походити, і ви побачите, як у Hot Shapers можна пітніти значно інтенсивніше.
So we're gonna make them walk, and you're going to see how with Hot Shapers you can sweat a lot more. So we're gonna ask Angela to pull up her pants so we can get started.
Ми попросимо Анжелу підтягнути бриджі, щоб можна було починати. Готові?
Shall we?
Почали!
Let's go.
Let's sweat, let's sweat. If you wanna be in shape, if you wanna be hot, if you wanna, you will sweat. Let's sweat, let's sweat. If you wanna be in shape, if you wanna be hot, if you wanna, you will sweat. Let's sweat, let's sweat. Move your body, move your body.
Time's up, and we're ready to see the results from our sweat test.
Час вийшов, і ми готові оцінити результати нашого тесту з потіння.
So let's see our girls.
Тож увага на наших дівчат!
How are you doing, Luz?
Луз, як справи?
So, can you show us your belly to see how much you sweat?
Покажи нам, будь ласка, свій живіт, щоб ми побачили, як сильно ти спітніла.
Okay, so a little bit of sweat.
Добре, небагато поту, ну гаразд.
That's okay. Now we're going to see Angela because she was wearing Hot Shapers.
А тепер ми переходимо до Анжели, яка була у Hot Shapers.
Now show us.
Дивимося. О Боже!
Oh my God.
Ось що відбувається у Hot Shapers.
This is what happens with Hot Shapers.
Як почуваєшся?
How do you feel?
Чудово. І подивіться, піт навіть не просочився.
I feel great, and look, the sweat is through.
І це найдивовижніша річ у Hot Shapers – те, що піт не просочується.
This is the most amazing thing about Hot Shapers. The sweat doesn't go through. You tone up your body, your abdomen.
Ви тонізуєте своє тіло, свій живіт. Ви пітнієте і пітнієте.
You sweat, sweat, and sweat a lot more with Hot Shapers.
Пітнієте значно більше у Hot Shapers.
Hot Shapers мають висококласний дизайн Neotex, що є останньою технологією в текстильній галузі. Вони збільшують температуру тіла при контакті зі шкірою на найактуальніших ділянках. Hot Shapers – один з найшвидших і найпростіших способів формування стрункої фігури, зміцнення ніг і м'язів, підтягнення сідниць, покращення постави та розгладження живота. Завдяки високій талії вони підтримують зону живота, і він виглядає пласкішим. У Hot Shapers жир тане і тане і тане, а ви худнете.
Я користуюся ними приблизно два місяці. І, можете не вірити, я схудла більше, ніж після суворої дієти.
Look how it's shaped my figure, because at my age, that's important.
Вони окреслили мою фігуру. В моєму віці це дуже важко.
I use it under my clothes and you can't notice the Hot Shapers at all.
Я ношу їх під одягом, і ви ніколи їх не помітите.
It is the most practical and comfortable pants I have ever owned.
Це найпрактичніші та найзручніші бриджі з усіх, що у мене були.
Коли виконуєте роботу по дому, пітнійте. Коли ви тренуєтесь, пітнійте ще більше. А коли відпочиваєте, то теж пітнійте. Саме так. Пітнійте більше у Hot Shapers. Це бриджі, в яких жир тане і тане і тане. Hot Shapers максимізують ефект від фізичних навантажень завдяки утриманню тепла в тілі, яке і спалює жир. У Hot Shapers ви пітнієте у кілька разів більше, ніж в іншому одязі. Унікальна текстильна технологія Neotex збільшує температуру тіла, а чим більше ви пітнієте, тим більше калорій спалюєте. Їх внутрішнє покриття посилює потіння більше, ніж інший одяг, а зовнішній шар вбирає весь піт. Ви пітнієте, а Hot Shapers залишаються сухими. У Hot Shapers ви позбуваєтеся токсинів, спалюєте жир, очищуєте шкіру, просто пітніючи. Що б ви не робили, робіть це у Hot Shapers для повсякденної діяльності, поки ви вдома, ходите, прогулюєтеся з дитиною, ідете за покупками, тренуєтеся. Вони настільки практичні та зручні, що їх можна носити в якості одягу чи під одягом. Можете носити їх навіть на роботу. Вони підкреслюють фігуру.
I wear them every day because they're super comfortable.
Я ношу їх щодня, адже вони суперзручні.
I never sweat as much as I do with Hot Shapers, and I finally lost weight.
Я ніколи так не пітніла, як у них, і я нарешті схудла.
I wear it all day, every day.
Я ношу їх цілий день, щодня.
It adjusts my waist, slims my figure, and I've even lost inches.
Вони коригують мою талію, покращують фігуру, і я навіть схудла.
I wear my Hot Shapers to bed.
Я вдягаю свої Hot Shapers перед сном.
I wake up as if I was sweating all night, but my blankets are dry because the sweat doesn't seep through the pants.
Прокидаюся, наче я всю ніч пітніла, але моя білизна суха, оскільки піт не проникає крізь бриджі.
I've already lost fifteen pounds without even noticing.
Я схудла майже на сім кілограмів і навіть не помітила цього.
They are great.
Вони чудові.
Рухайтесь як завжди і при цьому худніть як ніколи у Hot Shapers. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте бриджі Hot Shapers за вигідною ціною. У комплекті ви також отримаєте цю зручну спортивну сумку. Але це ще не все. Також ви отримуєте керівництво зі здорового та смачного харчування на кожен день, а також зручний метр для легкого вимірювання ваших успіхів з Hot Shapers. Замовляйте бриджі Hot Shapers зі спортивною сумкою, інструкцією зі здорового та смачного харчування та метром за неймовірною ціною. Вдягайте Hot Shapers щодня та будь-куди. Худніть, набирайте форму та очищайте своє тіло як ніколи раніше. Усе це тепер можливо завдяки парі нових Hot Shapers. Чого ви чекаєте? Надайте форми своєму тілу завдяки Hot Shapers. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.